Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear children, I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами починаємо новий такий розділ Appearance and Look. Appearance – зовнішність і вигляд. І так, сьогодні ми з вами працюємо з нашим vocabulary Appearance – це зовнішність на сторінці 72 нашого підручника. Okay, so complete the table with the words. І ще раз, отже, appearance перекладається як зовнішність. Давайте ми з вами це напишемо. Зовнішність. Appearance. Зовнішність. Great. So, complete the table with the words. У нас є табличка, нам потрібно цю табличку розписати наші слова. Ну, звичайно, що ви будете це робити у робочих зошитах, так, не в підручнику, звичайно. Я тут буду записувати в такому електронному форматі, цифровому. І так, hair – волосся. Згадаємо, так, hair – волосся. Отже, нам потрібно виписати характеристику волосся. Eyes – очі, хто забув. Face – обличчя, хто не знав. Figure – ну це фігура мається на увазі, мабуть. Ну, це взагалі називається build. <laughs> Навіть не figure, а build. Як би правильно сказати, тут не фігура, а комплекція. Отже, build правильно, так? Комплекція. Комплекція. Other – інше. Ну і other – це щось інше. Це те, що не підходить ні під жодну нашу групу. І так, dark. Ну, dark може бути волосся. Dark може бути. Ой, вибачте, треба змінити. Dark – волосся. Dark може бути eyes – очі. Tall. Ну, це комплекція, зріст, так? Curly – волосся. Curly – волосся. Old. Old. Ну, це other. Я думаю, що це other. Old. Big. Ну, нехай буде комплекція. Handsome. Коли ми говоримо про опис, так, чоловіка, ми говоримо handsome. Blonde. Blonde. Це волосся blonde. Cute. Милий. Cute. Милий. Так, тут в other handsome треба написати. Так, handsome. Привабливий для чоловіка ми говоримо. Round. Оце може бути обличчя round. Кругле обличчя. Round. Угу. Так, далі short. Оце може бути зріст. Short, маленький. Plump також сюди.
Plump. Ну, small, нехай також тут буде. Small, slim. Small. Slim. Smile – це обличчя. Smile – обличчя. Ну, хоча, знову ж таки, обличчя, ну до чого тут обличчя smile? Обличчя може бути round, oval, навіть може бути heart-shaped, так, у вигляді сердечка, так би мовити. Ну, не знаю. Можливо, обличчя буває handsome. Зараз подивимося. Так, і останнє, що у нас може бути blue, ну це очі. Blue очі. Малувато характеристик для очей. Ну, можливо, сюди ще можна написати, що вони big або small, звичайно, також. Ну, взагалі про очі говорять там almond-shaped, наприклад, мигдалевидні очі. Окей, great. Ну, начебто розписали все. Окей. Round. Можливо, і обличчя буває cute. Так, тобто тут деякі слова можуть використовуватися в декількох абсолютно табличках, в декількох наших колоночках. Отже, волосся dark, curly, blonde. Ну, волосся це темне, кучеряве або blonde. Eyes, очі, can be dark, blue, ну, можливо, small and big. Обличчя, face, round. Ну, більше нічого до обличчя не знайшла. Ну, можливо, cute, миле обличчя, так? А далі figure, комплекція. Tall, big, short, plump, small, slim. Так, інше. Old, handsome, cute, smile. So, what are these? Match the words with their descriptions. І так, що це таке? Поєднайте, будь ласка, ці слова з описом. І так, beard, birthmark, glasses, freckles, ponytail. A red or brown mark on a person's skin from when they are born. Червона або коричнева мітка на шкірі людини з народження. Ну, це у нас birthmark. Це родинне оце п'ятнишка, так? Birthmark. Далі, long hair that you tie at the back of your head so that it hangs down. Довге волосся, яке ви зав'язуєте на затилку у себе, на потилиці, щоб воно звисало. Це у нас ponytail, хвостик. Two lenses in a frame that you wear over your eyes to help you see better. Дві лінзи в обрамленні, які ви одягаєте на очі, аби краще бачити. Glasses – окуляри. Small light brown spots on a person's skin. Маленькі світлі, світлокоричневі плями на шкірі. Це у нас freckles, ластовиння.
The hair on a man's chin and cheeks. Волосся на підборідді та на щоках чоловіка. Beard – борода. Окей, отже, ще раз. Birthmark. Родимка. Birthmark. Давайте запишемо. Родимка. Two. Ponytail. Хвостик. Але мається на увазі зачіска. Хвостик. Three. Glasses. Окуляри. Окуляри. Four. Freckles. Ластовиння. Ластовиння. Five. Beard. Борода. Борода. Great. Well done. So now let's turn to task 3. So look at the picture and read the descriptions. Поглянь на малюнок і прочитай опис. Match the names to the corresponding descriptions. Ну, будь ласка, і потім поєднай імена з відповідними описами, так? І так, my name is Jason. Мене звати Джейсон. I'm tall and thin. Я високий і худий. I've got short dark hair. У мене коротке темне волосся and brown eyes. І темні очі. Ну, це хлопець B. Так, у нас хлопець під літерою B. Отже, бачите, волосся також можна сюди ще short написати. У волосся. Далі, my name is Stella, my hair is long and curly, my eyes are green. Мене звати Стелла, моє волосся довге кучеряве, очі зелені. Ну, дівчинка C. My hair is long and curly. Моє волосся довге і кучеряве. Так, очі зелені. I've got glasses and a birthmark. У мене є на мені окуляри і родимка. Ну, це C. My name's Linda. Мене звати Лінда. I'm pretty and slim. Я гарненька і худенька. I've got long blonde hair. У мене довге світле волосся. And hair in a ponytail. У хвостик взяти, так, зібране. And blue eyes. І сині очі. That's the girl F. Під номером F, <laughs> під літерою F. Отже, ще раз. I've got long blonde blonde hair. Довге світле волосся in a ponytail, зібране в хвостик. And blue eyes і сині очі. Four. My name's Tom. Мене звати Том. I'm short and plump. Я маленький на зріст і повненький. I've got wavy red hair. У мене wavy, хвилясте руде волосся and freckles і ластовиння. A. A. This is Tom.
My name's Amy. I'm young and cute. Мене звати Емі, я молода і мила. <laughs> I've got a beautiful smile and white teeth. У мене прекрасна посмішка і білі зуби. D. D. This is Amy. My name is Ron. I'm good looking and fit. Мене звати Рон, я симпатичний і у гарній формі. Fit – це бути в гарній формі, підтягнутим. I've got straight dark hair and a beard. У мене пряме темне волосся і борода. І. Please. Отже, ще раз. Jason. This is Jason. No, stop. This is not Jason. Tom. Tom. B. Jason. C. C, C, C. Stella. D. Amy. E. Ron. F. Linda. That's great. Well done. So, як ви побачили, що short можна додати ще куди, там, де ми говоримо і про зріст, і про волосся. Отже, можна сюди ще додати слово short. Ці прикметники, вони можуть бути в декількох місцях, бачите? Окей, well done. Так, зараз так, щоб було видно. Ось так, short, ще сюди. That's all for today. Thank you for your support. Дякую за вашу підтримку, вподобайку. Тим, що ви ділитеся цим відео зі своїми друзями, однокласниками, які також навчаються за підручником «Англійська мова, 5 клас авторства Нерсисян». So, that's all for today. На цьому це все. Наше заняття добігло свого кінця. Чекаю вас на наступному уроці на Grammar Have Got, Has Got. Поговоримо з вами про цю конструкцію, яка також може вживатися, коли ми щось описуємо. Так? Особливо, що стосується нашої зовнішності. Ми вже і цю конструкцію побачили, до речі. Так? I've got, I've got, I've got. I've got – це скорочено від I have got. Це ми вивчимо вже на наступному уроці, в наступному відео. Goodbye, good luck!